Вітаю вас, любі малята, хлопчики і дівчата. Послухайте загадку. Жовте листя пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси. Чарівна цариця. Хто це, малята? Так, осінь. Осінь – чарівна пора року. Осінь має три місяці. Вересень, жовтень, листопад. Діти, послухайте та вивчіть вірш «Вересень». У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука. І яблука трусить з гілок. І сипле портфелі сливок. Солодкий зрива виноград. І кожен із нас вересню рад. Бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Діти, який вересень? Щедрий, багатий, добрий, привітний. Діти, що приніс нам вересень? Вересень нам приніс урожай яблук, винограду, слив. Осінні дари – це подарунки осені. Діти, разом з батьками вивчіть вірш «Вересень». До нових зустрічей, до побачення!